ЗСУ наближаються до Токмака, вступають у бій з першої лінії оборони росіян, повідомляє CBS News із посиланням на американських чиновників. Зазначається, що українські війська вже подолали мінне поле загарбників на північ від міста. Окупований росіянами Токмак Запорізької області є ключовим пунктом по дорозі до Мелітополя. Зазначається, що його звільнення з подальшим просуванням до Мелітополя буде складним завданням для українського контрнаступу. Однак з початку літа ЗСУ мають вже більше успіхів. Генерал Мілі вважає, що росіяни перебувають у досить поганому становищі у глухій обороні. Про це він розповів в інтерв'ю виданню The Washington Post.
Вони зазнали величезних втрат, їхній бойовий дух низький, якість командирів сумнівна і неоднорідна, і залежить від типу підрозділу. На стратегічному рівні лідерства явно багато тертя, логістика не дуже.
Також голова Об'єднаного комітету начальників штабів США розказав про повільне постачання зброї Україні. За його словами, країні надали потрібну кількість обладнання в потрібний час.
Я не бачив жодних затримок. Ми поставили Україні дуже багато зброї, техніки, боєприпасів, дуже великий обсяг військової допомоги. А є ще громадянська допомога, гроші і так далі.
Відповідаючи на запитання, чи зможе Україна перемогти, Мілі заявив, що це залежить від того, що мається на увазі під словом «перемога».
Для України це екзистенційна боротьба, це боротьба за виживання. Але для решти Європи та решти світу насправді, для США йдеться про правила, щоб вони залишалися чинними.
Марк Мілі відмовився коментувати будь-які майбутні події або переговори РФ та України. Він вважає, що час для них ще не настав, цей контрнаступ ще не вичерпав себе. Тож ми повинні побачити, чим усе скінчиться, і вже потім рухатись далі, додав Мілі. Тим часом у Міноборони Болгарії допустили можливість сутички НАТО та РФ у Чорному морі. Таку заяву зробив міністр оборони Болгарії Тодор Тагарьов, передає УНІАН із посиланням на болгарські ЗМІ. При цьому там наголосили, що прагнуть уникнути будь-якої ескалації в морі.